1072. Розгружаємо. Стан просто ляля. І всім привіт! Приїхав до нас такий апарат 1072 John Deere з жаткою 4,25, чистий захват 4,20. Реверс прийомної камери. Це вже є новішого типу передачі спереду біля коліна. Він має датчики втрат, датчики аварійності по комбайну. Напрацювання 2300 мотогодин. Стан комбайна просто ідеальний. Подивіться, який красень. Рівненький, гарненький. Ніде не фарбований. Відразу показую по сайлентблоках, ніде не розбирався. Знизу не ржавий. Тут теж, бачите, не розкручувалось. Не розкручувалось. Подивіться на стан зірочки. Оригінальна, суперова. Стан цеп ще рідний, бачите, на закльопках. Так само стан шнека, бачите, що в фарбі сам шнек. Що видно. Сонце переливає. Ще все в фарбі. Так само зверніть увагу на ці кришечки. Вони не гнилі, не ржаві, а біленькі, гарненькі. Йдемо до січкарні. Це вже йде новішого типу розпилювач, що має таку поперечку, що закидається легенько. Далі стан ножів на січкарні просто ідеальний. Бачите, і противоріжучі там всі цілі, все гарненьке. Тепер по низу комбайн. Всі соломотряси ціленькі, рівненькі, не варені ніде. Решетні рамки теж все ціле, це він має датчики втрат. Подивіться, решета, що в фарбі знизу. Сама решетна рамка Ніде не полопана, ніде не поварена. Всі решета, все переводиться, все регулюється. На соломотрясах, на вал ще бачимо рідний в фарбі. Люфту взагалі немає на підшипничках. І по цьому все супер. Тепер ходімо наверх. Двигун сухенький, ніде нічого не розбиралось по двигуну. Радіатор рідний, турбіна сухенька. Все гарно виглядає. Тепер зараз покажемо соломотряси. Бачите, має йожика цього ворошилку. Подивіться на стан соломотрясів. Бачите, вони ще все зелене у фарбі. Так само там комбайн скрізь зелений, все у фарбі. Не гнилий, не ржавий. Все по ньому посередині блистить. Комбайн працював в суху погоду, гнилого і мокрого не молотив. Так. Так. Переходимо сюди. Все ціленьке. Елеватор ніде не протертий. Всі зірочки. Все супер. Варіатор все переводиться, все регулюється. Понизу грохот не гнилий. Тепер дивимось на стан самого підбарабання. Підбарабання хороше, не прогнуте. Бичі. Зараз як би то так, щоб показати. Бичі просто ідеальні. Грохот ціленький, грохот не гнилий і не ржавий. Також по жаточці шнек рівненький, ніде не побитий.
Так, понизу все ціле. От такий комбайник. Зараз відкрию тут. Так. Дивимось посередині. Теж все ціленьке. Всі ремні от на січкарні супер, на ворошилку. Все тут добре. Дивимось по видно. Ось, що нічого не розбиралось по цих всіх салінблоках. Так. Зараз закриємо. Так, понизу. Понизу, от подивіться на стан шнека. З тієї сторони там наполовину краска витерта, а з цієї, так як тут менше качає, тут взагалі шнек повністю у фарбі. Так. Тут теж все блистить. Ага, стан резини. Резина оригінальна, Goodyear. Має мінімальні тріщинки. Ну, маю на увазі таку сіточку тут. Але без ніяких прорізів бокових і без глибоких тріщин. Сама циліндрик труби не вирваний. Має датчики аварійності. Понизу. Так само тут дивимось коробку. Це все сухеньке, віялка ціленька, не ржава. Шлія в ідеальному стані.